Дорогу, що проходить через село Радча, сорок років тому збудував місцевий колгосп. Відтоді її капітального ремонту тут не проводили. Про це розповідає радник міського голови від села Радча Василь Вацеба. Каже, декілька років тому у селі зробили асфальтне покриття протяжністю триста метрів. Восени за гроші сільської громади доробили ще сто метрів дороги. На це витратили чотириста тисяч гривень. Також час від часу проводять ямковий ремонт, каже Василь Вацеба.
Ми не мали можливості її капітально ремонтувати. Всі кошти, які ми десь накопичували, вкидалися в цю дорогу. Комунальні дороги залишені без фінансування, тому що ця дорога є єдиною, чи можна сказати, резервною між Богородчанами, між Богородчанами і Івано-Франківськом, і є єдиною для сіл Іваниківка, Пухівка і Забережжя, які теж користуються, села Богородчанського району, які теж користуються цією дорогою.
Житель села Радча Дмитро Шаламай десять років за кермом автівки. Розповідає, що з кожним роком дорожнє покриття у селі гіршає.
Дороги однозначно нової треба, бо, як самі бачите, це вже не дорога. Ну і потрібно, то не тільки цей участок, туди далі по селі ще гірша дорога, ніж тут. Тут ще кусок коло церкви зробили. Через ці дороги два рази на рік це ходову треба перебирати майже повністю. Ну, через дорога впливає сто відсотків на поломку машини. Швидкість п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Розумієш, що по селі не можеш більше їхати, але тут і більше не в'їдеш по цих дорогах.
Євген Дідух також водій. Розповідає, на дорозі у селі Радча доводиться маневрувати.
Ходова постійно щось там. Ну, якщо швидко їхати, то можеш щотижня ремонтувати, а вважати, то трохи їздити. Обов'язково треба дорогу. Дорога убита, <laughs> машина ламається постійно, то, то видно, навіть не треба комусь казати, що дороги немає. З самого початку, в самий кінець одні ями.
Ірина Приймак їздить по селу велосипедом. Жінка розповідає, чекає, коли у селі буде рівна дорога без ям і гравію. Наразі називає цю дорогу небезпечною.
Будь-яким видом транспорту ти їдеш і може бути небезпека, тому що може бути якась аварія, чи може ще щось бути при таких дорогах, а ламаються машини, ламається мій ровер навіть. Так що це ну, не то, що необхідно, це вже життєво, життєво потрібно, я вважаю, на мою думку.
Протягом дня цією дорогою курсують двадцять чотири рейси громадських автобусів, у тому числі із сусідніх сіл Забережжя та Іваниківки. Антон – водій автобуса, каже, уже звик до поганих автошляхів.
Ну, дорога здалося, щоб ну, файна була. Пробок нема, просто треба легенько їхати.
Де ще є такі дороги в такому стані? По вашому маршруту?
Ну, на початку ще. Тут на початку Радчі є ще.
Тільки в Радчі, виходить.
Ну, ну є ще на Лисець туди є. То є багато по селах, є багато таких дорог.
Управління капітального будівництва міської ради оголосило тендерні закупівлі на ділянку, що веде від траси Ен десять впритул до сільських будинків. Це вулиця під назвою Центральна, протяжністю півтора кілометра. За її капітальний ремонт місто пропонує чотири мільйони дев'ятсот двадцять тисяч гривень. Аукціон розпочнеться чотирнадцятого травня. За словами Василя Вацеби, ремонту також потребує дорожнє покриття вулиці Шевченка, яка проходить через усе село. Чоловік каже, це автошлях обласного значення, бо ним користуються декілька сіл.
Я вже звертався до обласної влади, щоб таке селом, десь така ця ж структура, знову ж повторюся, дороги Прикарпаття, звернула таку увагу на цю дорогу, щоб селом зробили свою частину, то, що вони, ну, зайнялися тим, чим вони мають займатися, на що це їх прямі обов'язки, робити ці от дороги.
Оксана Василик, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.